Путін нову випробує балістику, яка загрожує безпосередньо Сполученим Штатам. Ну, це не просто так це відбувається. Відповідні навчання вони проводили, Російська Федерація, і відрепетирували ядерні удари після відмови Трампа, як вони пишуть на своїх платформах російських, після відмови Трампа брати участь в зустрічі в Будапешті, випробували, провели, якби отрепетировали ядерні удари. Це все однозначно і чітко прояв того, що ну ні про який мир йтися не може. Вони, в принципі, не хочуть цього. У мене тільки одне питання от в цьому всьому цирковій вакханалії. Так на хіба Штати йшли на це? Для чого Трамп погоджувався буквально минулого тижня давати ще один шанс Путіну?
Ну, диви, тут одразу декілька пластів цього питання, від чого воно не менш актуальне, навіть, можливо, більш актуальне. Перше, це Трамп. Ну, нічого нового. Трамп хоче домовитися з Росією. А для нього до сих пір залишається підхід актуальним, що Росію можна відірвати у Китаю, принаймні спробувати це зробити, принаймні перетворити Росію в карту на столі з Китаєм. І тому під час розмови телефонної він говорив Путіну, що буде зустрічатися з Сі, і розраховує на те, що Путін реалізує домовленості з Сі. Ну, це така форма.
В них цього, цього місяця, наприкінці жовтня, має бути зустріч, і от є така версія, що да, типу, мати потенційну таку карту щодо, щодо України та Росії в рукаві в переговорах з, з Китаєм, ну, make sense.
І чому ще її важливо мати? Тому що це ключик до Європи. Бо для Європи російська загроза – це найбільший виклик безпековий двадцять першого століття з часів Другої світової війни. І Європа чула неодноразово від Трампа, що проблема російської агресії – це ваша європейська проблема, самі вирішуйте. Ну, Європа сказала, окей, тоді Китай – то ваша проблема, і не солідаризується з Китаєм в питаннях Китаю, верніше, з Сполученими Штатами в питаннях Китаю. І Трамп зараз, з одного боку, говорить з Путіним, домовляється про зустріч, заявляючи достатньо жорстку позицію, на відміну від того, як він минулі рази говорив. Тут нічого нема такого, де би він улесливо або щось обіцяв зараз Путіну. Навпаки, це вже говоріння Трампом з позиції сили, хоча і бажаючи такі зустрічі. І паралельно з цим заявляє, що створить фонд по підтримці перемоги України, п'ятсот відсотків мита по Китаю, з яких буде наповнюватись цей фонд. Ну, ясно, що це абсолютно нереалістична ідея, бо, по-перше, ніхто не буде створювати такий фонд, по-друге, п'ятсот відсотків мита – це означає, що нічого не буде продаватися в тих сферах, де будуть п'ятсот відсотків мита. Відповідно, відрахування від цих мит будуть нуль в такий фонд. Але він тим самим розпочав підготовку виставляння карт для розмови з Сі Цзіньпінем.
Росія, підтискання, Європі говорить, ви солідаризуєтеся зі мною, і я готовий з Китаєм говорити про завершення російсько-української війни і тиснути на Китай разом з вами, не просто щоб вигальмувати Китай, щоб домовитись про полюси світу, а зокрема, щоб завершити російсько-українську війну. Зі свого боку, що робить Китай? Заявляє про обмеження на рідкоземельні метали, які мають вступити через певний час у розрізі місяців, які можуть покласти на лопатки військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів і Європи також, бо без рідкоземельних металів нічого не виробиш. Для України тут тотальна загроза від цього, бо ми ключовий споживач зараз військово-промислового комплексу західного, а без цього ні ракети, ні літа, нічого не виробиш. Власне, Китай контролює до дев'яноста відсотків по певних позиціях рідкоземельних металів, а до сімдесяти відсотків світового виробництва їх. Тому це не тільки про те, що самого Китаю, але й про інші країни. З іншого боку, для України це створює можливості, бо актуалізує угоду нашої з Сполученими Штатами з приводу рідкоземельних металів України. А щоб їх видобувати, треба безпеку забезпечити. Відповідно, треба систему протиповітряної оборони. А щоб мати можливість видобутку, треба електрика, відповідно, нарощення можливостей електрогенерації і прикриття їх на території України. А для цього необхідно мати логістику для експорту. Тобто і це, це все стає тоді спільним завданням нашим з партнерами протидії Китаю. Тому для України тут є і загроза, і можливість, яким скористатися. Що Китай ще робить, окрім цього? Китай проводить в себе черговий пленум, який піариться як який якесь доленосне рішення зробить. Зрештою, я думаю, що ключовий результат буде це а-ля мандат Сі Цзіньпіню, підтверджений для розмов з Трампом. Це демонстрація легітимності і репрезентації жорсткої позиції Китаю, що Сі має на це право і ніяка внутрішня опозиція і фронда не буде йому в цьому протидіяти, що в нього руки розв'язані. І запускає Кім Чен Ина, який говорить, а я не проти з Трампом поговорити і взагалі домовитись по багатьох речах. От ядерна зброя – це не предмет домовленостей, але все інше, натякаючи, власне, на допомогу Росії, може бути предметом домовленості з Сполученими Штатами. От вона вилка від пряника до батога. І Сполучені Штати так само від пряника до батога зі своєї сторони кладуть домовленості. Що робить на цьому тлі Путін? Правильно. Перепрошую, за браком яєць дістає боєголовку ядерну і намагається нею потрясти і продемонструвати, що він не належить ані Росії, ані Китаю, ані нікому.
Він, типу, в загальному тренді такому хоче щось показати.
Не в загальному тренді. Він намагається продемонструвати, що він суб'єкт, що з Китаєм про нього домовитись без нього не вдасться, що в нього є ядерна боєголовка, бійтеся.
Угу.
І, відповідно, тим самим він зараз демонструє, що він залишає суб'єктність власну, а, і не збирається приймати під фуражку до виконання домовленості Трампа з Сі Цзіньпінем. Чи є тут гра певна Китаю? Думаю, що частково так, не без дозволу Китаю він це робить. Але і не треба переоцінювати тотальну залежність Росії від Китаю. Вона не тотальна. І наявність ядерної зброї і певних технологічних інших моментів все ж таки ще Росію, зокрема і Арктики, робить вкрай привабливою для Китаю і неможливою зараз до васального поглинання. Росія залежна від Китаю, безперечно, але Росія не належить Китаю, зберігає певний рівень автономності. І Путін намагається це підкреслити на цьому тлі. А Трамп йому сказав, повертаючись до початку, що я про твою долю буду говорити з Китаєм. Тому говори зі мною, бо якщо не зі мною, то тоді з Китаєм вирішу її. І от у Путіна ображаються на те, що нібито Трамп відмовився від зустрічі з Путіним і витягають ядерну боєголовку, кажучи, ні, за нашою спиною з Китаєм не домовитись. А чому нібито Трамп? А тому, що Лавров повторив Рубіо всі ті тези, які були заздалегідь озвучені Росією. І те, що припинення вогню тільки після того, як про все домовимось, ніякого припинення вогню зараз. А це ж для Трампа і є ціллю. Не завершити війну, не відновити справедливість міжнародну, нічого іншого. Він хоче просто припинення вогню, яке він зможе продати а, своїм виборцям як великий успіх а, власний. Так само, як у нього дев'ять чи вісім, скільки там війн, я просто не знаю, він туди рахує а, азербайджано-албанську війну і вірмено-камбоджійську, чи ні, ці завершені війни, а, які він завершив.
Угу.
Але Бог з ним. Чергова якась там війна, яку він завершує. І ясно, що на цьому тлі Сполучені Штати роблять висновок. А про що говорити зараз? Зустрітися ще раз з Путіним без результату,
Так, а, а чого погоджувалися, власне? Для чого погоджувалися минулого, минулого тижня? Для чого це була взагалі заява про Будапешт?
бо це актив перед розмовою з Китаєм.